Всім привітик! Вітаю вас у 2025 році. Якби мене запитали, яке зараз число, я б не думаючи відповіла 2021 рік. Можливо, початок 2022-го. Але, вибачте, не 2025. Не хочу дуже тягнути, тож одразу перейду до теми відео. На своєму досвіді скажу, що це дуже і дуже велика залупа, але це треба пережити.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
І щоб хоча б якось вам допомогти, я знімаю це відео. Тож я надію, що це відео буде для вас корисним і якісь поради вам допоможуть. Почувайте себе як вдома, заварюйте собі чайок або каву і насолоджуйтесь. Запам'ятайте істину. Якби ви не старались для свого партнера, що б ви не робили для свого партнера, але якщо немає взаємності, то всі ваші старання безсильні. Стосунки – це завжди про двох людей, про людей, які хочуть бути разом і які стараються, які вкладаються у вашу командну роботу. Уявіть, що стосунки – це команда, це команда двох людей, які стараються, які хочуть вкладуватись. Перше. Спробуємо дивитися на відстань з оптимістичної точки зору, адже відстань дає нам можливість краще пізнати свого партнера, а саме його внутрішній світ. Мені здається, це якраз той самий час, де можна обговорити ваші плани, ваше ставлення до життя. Відстань може стати таким міні-тестиком того, чи підходить вам та людина, чи збігається її внутрішній світ з вашим. Тож не все так погано. Найголовнішим фактором, звичайно, це спілкування. Тільки спілкування через спілкування, адже це база, це ґрунт того, як підтримувати стосунки на відстані. Це можуть бути телефонні дзвінки, це можуть бути відеодзвінки, це може бути просто листування. Якщо, наприклад, брати листування, то відкривається додатковий бонус, бо ми можемо зробити його різним. Ми можемо писати листи. І для мене це як своєрідна медитація, адже я обожнюю такий вінтаж вайб, де стараєтесь один для одного, пишете такі мемуари, розписуєте своє життя, це все зроблено нашими руками. Стосовно листування, я хотіла б додати, що особисто в мене так було, і помимо звичайної комунікації там через телефон, дзвінки і так далі, ми раз в місяць відправляли один одному листи, написані від руки, і там додавали наші спільні фотографії улюблені, всякі наклеїчки, всякі цукерочки, тобто, щоб просто потішити людину. Я пам'ятаю, як бігла на ту почту за тим листом, чекала ту чергу і така прям, да, дайте, будь ласка, мені цей лист. Якщо говорити за регулярне спілкування, то старайтесь спілкуватися хоча б раз-два на день. Тобто, звичайно, такі питаннячка, як твій день, що ти робила, що ти їла, що ти готувала. Це така база, яка підігріває стосунки, створює відчуття близькості. Друге.
Плануйте зустрічі. Це, напевно, моя найулюбленіша тема, адже пам'ятаю, як скидували один одному наш календар, кожен писав, коли він може, ми підбирали дні. В предвкушенні, я не пам'ятаю цього слова українське, але ти в предвкушенні того, щоб зустрітися з людиною, ти закреслюєш ці, блін, дні в календарі. Пам'ятаю, як я дуже багато знімала відео в TikTok, де ви, типу, такі обнімаєте ту людину на протязі декількох днів до вашої зустрічі. І я завжди дуже сама милувалася таким тіктоком. І... Третє. Довіряйте один одному. Я знаю, це важко. Це важко в звичайних стосунках, де ви бачите один одного. Якщо це на відстані, вдвічі важко. Але ви маєте пам'ятати, що ви вибрали партнера, то це особисто ваш вибір. Будь-які оці зради, це ви зраджуєте в першу чергу самому собі, своєму ж вибору. Взагалі, моя думка така, що партнеру треба давати простір. Нехай він робить все, що забажає. Це особисто його життя і його вибір. Моя відповідальність тільки за мою реакцію і за те, чи я це приймаю, чи ні. Будь-який контроль, він лише руйнує стосунки. Четверте. Робіть сюрпризи. Для мене це приємна тема, я таке обожнювала, я сама робила сюрпризи. Сюрпризи заключаються не тільки у зустрічах спонтанних, хоча ідея це дуже-дуже класна. Сюрпризи теж можуть заключатися в неочікуваних подарунках, посилках. П'яте. Спільний перегляд фільмів. Зараз є мега багато платформ, де можна проводити час разом. Наприклад, Телепатія або Discord. Зараз стільки зроблено ігор, де можна грати одночасно. Каталог настільки здоровий, що можна грати як в звичайні шахи, мафію. Можете навіть разом в КС-ку заграти. Шосте. Готуйте разом. Прийшли додому, уставші, заморені. Прийшов час поїсти. Встали разом. Він в себе вдома, ти в себе вдома. Швиденько собі почали щось разом готувати. Можете домовитись приготувати одну ту ж саму страву. Коли приготували, скидуйте один одному, у кого що як вийшло. Ну і обговорюйте, хто як що готував, яке воно у вас на смак вийшло, адже знаєте самі, що страва є одна, а приготувати її можна зовсім по-інакшому, і смак від цього реально зміниться. Придумуйте собі разом якісь спільні заняття. Наприклад, можна записатися разом на якийсь онлайн-курс. Можеш просто ділитися знаннями, які ви дізналися за цей день. Теж можна робити віртуальні подорожі. Ми підключалися через TeamViewer на один пристрій і разом переглядали якісь місця. Наприклад, так ми планували нашу подорож, ми відкривали якесь місто і разом дивилися місця, які ми хотіли там би відвідати. Устали.
Ну і, звичайно, щоденний обмін фотографіями. З фотографіями обмінюйтесь, що ви їсте, що ви сьогодні приготували, чим ви сьогодні займалися, що ви сьогодні дізналися. Ви йдете по вулиці, гуляєте собі, сфоткайте якийсь смішний знак. Зараз стільки тих і надписів на заборах цікавих. Можна створити спільний щоденник, спільний альбом. У мене колись була мрія це надрукувати наш спільний журнал з нашою історією. Ну і ми і зайнялись його створенням. Коли це було? Це було, може, 4 роки тому, скоріш всього. Ми створили журнал, ми його потім надрукували, ми розподілили наші задачі, тобто я писала текст, хлопець займався оформленням цього журналу. Це була наша така спільна мета зробити журнал з нашою історією, з нашими пригодами, з нашими якимись там цікавими фактами. Все це задокументували в нашому журналі. Грайте навіть в такі ігри, як 20 питань або «Хто я?». Особисто jestem fanką. Фанком. Ну не можу я обійтися без польської лексики, все рівно вона десь тут вискакує. А я особисто обожнюю такі питання: піца чи кола? Кола чи спрайт? Білий шоколад чи молочний шоколад? Сахар чи сіль? Не знаю, можливо, це когось смішить, бо це реально віддає трохи таким дитячим вайбом, але завдяки цим питанням ви дізнаєтесь свого партнера. Разом займайтесь спортом. Якщо ви вдома, наприклад, це навіть легше. Включайте камеру, робіть присяди, робіть якісь там синхронні вправи по декілька підходів. Це, до речі, дуже мотивує, адже ви ж такі: добре, я зроблю цей підхід вже через не можу, адже ж мій партнер це робить. Тобто це додаткова мотивація. Якщо ви ходите в спортзал, це ще крутіше. Якщо ви бажаєте, можете підлаштовувати, наприклад, що сьогодні ми там з моїм партнером робимо день ніг. Кожен потім ділиться своїми результатами, хто скільки підходів зробив, хто які вправи робив. Ще мені дуже подобалось робити милі традиції, наприклад, як спілкуватися перед сном. Як би день там не закінчився, ви можете зробити обов'язково, що перед сном треба або написати, або хоча б якось почути свого партнера. Наприклад, так, я пам'ятаю, тривало досить таки довго, і десь 2 роки ми постійно спілкувалися на відстані, можливо, навіть більше. Було жодного дня, коли б ми перед сном не списалися, або не зідзвонилися, або не почули один одного, ми постійно якось старалися комунікувати. Спойлер, якщо ж вам так цікаво, стосунки розірвалися не через відстань, тому я вам як живий приклад того, що відстань – це взагалі-взагалі не проблема. Але так, ось робіть разом якісь традиції, старайтесь зізванюватись перед сном. Якщо ви будете зізванюватись перед сном, ви можете робити загальний підсумок дня, що я сьогодні зробив, що я сьогодні не зробив, які в мене плани, там цілі на завтра. І це дуже-дуже круто, як особисто для вас, адже ви підводите свої результати дня. Проводьте романтичні побачення разом.
Так, вам не почулося. Наприклад, ваш партнер може вам написати: сьогодні о 8 вечора запрошую тебе на побачення, на відеозв'язок. Прошу там купити якесь там тістечко, там шампанське відкриємо, він в себе, ви в себе, звичайно. Там можете зробити собі таку романтичну атмосферу, все так гарно прикрасити. Ну і тим самим сісти, поговорити. Якщо ви хлопець і ви таке організовуєте, можете замовити доставкою квіти вашій партнерці. І 100% це сподобається, якщо вона любить квіти, звичайно. І ще моя така улюблена тема, яка мені дуже подобалась на відстані. Так, на відстані можуть бути ще й приємні моменти. Подобалось створювати спільні подборки, так би мовити. Наприклад, спільна подборка плейлиста. Якщо ми там зустрінемось, щоб ми включали той плейлист, який ми зробили разом. Тепер половину музики своєї я не слухаю, бо в мене йдуть якісь асоціації. Вибачте, це не має бути тут. Що ж, моє відео підходить до кінця. Надіюсь, що щось корисне ви для себе знайшли. У вас теж є якісь особисті поради, будь ласка, пишіть. Я вас всіх люблю. Всім па-па!